Чим відрізняється корисний ранішній, ранній розвиток від некорисного, вже говорили. Да? Корисний – то розвиток ранній, ранній, який розвиває наші чотири базові відчуття. Все решта, насправді, по-перше, треба, щоб дозріли наші долі головного мозку. По-друге, то задача школи. Задача перша в сім років дитинства – то дитинство, тому що історично доведено, да, вже стільки, скільки людство існує, що потім ти можеш будь-що наверстати, вивчити мови, отримати ще якусь там освіту, переїхати, розвестися, нарожати дітей, то що хочеш. Але повторити і відновити дитинство ти не можеш. Їсти пісок з татом в пісочниці можливо лише в дитинстві. Валятись в лужі можливо лише в дитинстві. Зараз я вийду, лягу в лужу, визовуть Фрунзе сто три, скажуть, Тетяна Борисівна щось того. Да? <laughs> Вот.
Поплохело.
Поплохело. Вот. Ну і будь-що, да? Тому ви це, будь ласка, от і, і дивіться. Лише людина, яка мала дуже гарне дитинство, повноцінне, да? Вона має, знову ж таки, я вживу тут вам, просто щоб ви то просто я дуже, правда, хочу, щоб ви тим повірили і на, насичились. Да? Лише така людина має безмежні можливості в житті. Бо в неї було якісне таке сімирічне дитинство, яке неможливо якось восповнити, воно один раз на життя нам дається завдяки нашим батькам.